Всім привіт! З вами Святик, і це третя частина Renegade Racing. Зараз ми відкриємо сундуки. Аба. Це ті штуки. Чекайте, чекайте, ми пішли нечайно. Давайте зіграємо. Ем, ви, ви питаєте, можете запитатися мене, чого у мене така велика карта вже? А я вам скажу. А я вам скажу. А я вам скажу, що... Що я коли не знімав відео ці всі дні е, про Renegade Racing, я... Я грав, аби купити у цьому відео. Е, як це називається? То, прокачати машину, і у нас буде нині. Увидите, я не буду вам спойлі, спойлі, спойлити. Зараз якраз увидите. Зараз ще чуть-чуть. Все, вже зараз будете видіти. Так. три тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять, так. І зараз так буде машина. Так, точно буде. А, скидка якась іде. Раз, два, три. Так. І подарунок. Подарунок, третя частина. Це як щось третя частина. І... Єма! Прокачуємо. Скін, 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 скін. Блін, а я не туди просто нажав. Ямаха. Так, ідемо грати. Грати, грати, грати. Тім грат, грат, грати, грати, грати. Ви видите, я вже поміняв то-то ім'я. І мамі класні, скажіть. Ви мене запитаєте, як я тако скаю, видите? Такого просто одною рукою газ. О, одним пальцем газ, одним пальцем такого просто вверх свайпаю, дивіться. Чекайте, то не було відео видно. Видите, у мене тут. І це теж нажимається, ця кнопка. Я не видів. Чого я тут ціну робив ту роботі? Зараз би швидше їхав. Ямаха. Тихо, у мене що це заглючило, чи другий не був. Педро, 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 Педро.
Нам не стає шість гривень. Чи це долари, чи це гривні. Подарок! Давайте голубий. Блін. О, ні, я зможу, я зможу показати, я знаю як. Нам зараз другий подарок дадуть. Скін, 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 скін. А, не дають. А, я думаю, що дають. М-м-м. Аж третя частина вже. Блін, а там можна підлеті... підлетіти, чи я то то? Так не зробив. Тихо. Карусти. Я щось собі дуже хочу танк. А оце во дуже да, класний цей во. Оранжевий чи якийсь та orange. Orange, orange, orange. Напишіть в коментарях, який ви клас ідете. Я вас вже все питаюся. Я за чотири хвилини, май, майже за п'ять хвилин не, не знаю, що вас питати, який ви клас ідете. Там, наприклад, клас і букву. Там Б, А, А, Б, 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 А, Б, А, А, Б. Як завжди, під кінець збираємо ті. Ну, прокачуємо машинку. Під кінець відео. Може, відео ще сім хвилин або е, шість хвилин буде йти. Ой, я вам хотів сказати. Я сам прийшов сімдесят сім днів. Сам у дев'яносто дев'ять ночей. А мій рекорд вісімдесят сім. Блін, на! Через, через кого? Через себе я другий не вернув, вернув. Грошики. Одну, одну, одну. Ні, не став колесом. Я, мені здається, другий буду. Блін. Не. Андріан перший якийсь.
Пішли вже. Мені здається, ми лише два рази прокачаємо. Бо то дуже багато вже, бо то вже така чуть прокачана машина чуть-чуть. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть. Раз, два, три. Ямаха. І ні, ноль грош, грошей узяв. Капець просто. А я перший їду. Чого я так повільно їду, капець? Всі гроші. Аба. Аба. Пішли уже, пішли. Так. Ідем. О, ще ця карта, мені так вона не подобається. Це зелена. Ямаха. Він скокнув і останній їде. Йомаха. Я перший, я перший, я перший. Не, віду. Останній. А ні, тут нубік. А то не цей. Через того, що я підскокнув на горі. Боже, боже! Позор! Ще й глючить. Шосте місце, люди! Мінус тридцять п'ять сила, позорище просто. Шосте місце. Боже. Якщо чесно, у мене був останній той канал той. І я коли знімав, ну, коли я йшов зі школи, я знімав, як я йду до школи, я би на це знімав. Ну, зараз на цей аккаунт вже би знімав, якщо можна було з лицем знімати.
Я би точно би знімав. Якраз з собою телефон до школи беру. Точно би знімав. Я би спеціально для вас. А що, можна без ровером просто таку би його вів? Йой-йой-йой, тихо. Аба. Ну що, вже закінчуємо, давайте. Відео, відео, від, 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 від. Мені здається, ми два три рази прокачаємо машину. Так, у нас подарок. Давайте зелененький. Фу, фігня. Нам що? Давайте. Ми не можемо більше покачати. Що тут є? Добре, я знаю. Добре, коротше. О, танк. Потім, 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 потім. Така. Коротше. З вами був Святик. Це була третя частина Renegade Racing. Коротше, з вами був Святик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивилися відео до кінця. І всім па-па!